Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. У сьогоднішньому відео я б хотіла поговорити про книгу, яку я нещодавно прочитала, і вона не просто залишила по собі емоційний слід, вона вразила мене до глибини душі. Йдеться про історичний роман Ані Берґман «Відьми з Варде». Це книга, яка розповідає про жінок, що живуть у світі, де будь-який прояв свободи, закоханість, танець, погляд могли призвести до того, що їх звинуватять у чаклунстві і стратять. Звісно ж, я говоритиму про цю книгу без спойлерів, тому якщо ви її ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Події книги відбуваються у 1662 році у Норвегії, в часи, коли суспільство керується забобонами і будь-яка вільна жінка може стати мішенню. Вдова Зігрі з маленького поселення дозволяє собі роман з купцем, і це обертається для неї звинуваченням у чаклунстві. Її засуджують і відправляють у фортецю Варде, яка вже стала символом страху і репресій проти жінок. Її донька Інгеборг, дівчинка, яка ще тільки шукає себе в цьому жорстокому світі, звісно ж, вирішує врятувати матір. А її супутницею стає яскрава, незалежна і готова йти до кінця іще одна дівчинка Марен, яка є дочкою вже раніше спаленої відьми. У той час, поки дівчата намагаються віднайти правду і справедливість, у самій фортеці Варде розгортається інша драма. Анна Родіус, колишня фаворитка короля, яка потрапила в немилість і теж тепер ганебно відправлена до фортеці Варде. Її історія про амбіції, виживання і те, на що ж вона готова піти для того, щоб повернутись до привілейованого життя при дворі. І ці три історії – Зігрі, Інгеборг та Марен та Анни – переплітаються, утворюючи складну, багатошарову історію про життя жінок у найтемніші часи. Роман має кілька сюжетних ліній, кожна з яких подається з перспективи однієї з головних героїнь. Більшість книги подана від імені Анни Родіус та Інгеборг. Також, здається, один розділ є від імені Марен. Звісно ж, цей підхід дозволив глибше зануритись у внутрішній світ героїнь, їхні мотивації і характери загалом. Книга ділиться на логічні частини, і кожен з розділів позначений іменем головної героїні, через перспективу якої ми якраз і бачимо події в тому чи іншому розділі.
Загалом оповідь розвивається досить лінійно, проте в ній є також і емоційні сплески, якесь напруження, що наростає, або просто якісь відкриття. Як на мене, структурно цей роман чудово збалансований між розповіддю, діалогами та внутрішніми рефлексіями. Хочу детальніше поговорити про головних героїнь. Інгеборг – дівчина, чию матір звинуватили у чаклунстві через роман з купцем. Вона дуже ніжна, тиха, але з внутрішньою силою. І її образ став для мене втіленням звичайної дівчини, яка може стати героїнею, але не через якісь надздібності, а завдяки власній рішучості. Це така трансформація була протягом книги, яка стала для мене настільки зворушливою і вражаючою, що в мене просто очі були на мокрому місці. Ще одна героїня – Марен, і це моя улюблена персонажка. Вона є повною протилежністю Інгеборг. І попри те, що дівчина пережила, а я нагадаю, її матір було звинувачено у чаклунстві і спалено, дівчина є дикою, вільною, сміливою і, я б сказала, зламано вцілілою. Її сарказм – це броня, під якою видно, що вона добра і вірна. І вона мене дуже підкупила, чесно. Її присутність дуже оживляла сторінки цієї книги. Ще одна головна героїня – це Анна Родіус, колишня фаворитка короля, яка зараз знаходиться у вигнанні у фортеці Варде. І це складна і неоднозначна персонажка. Вона хитра, розумна, амбітна і жорстка. Її історія – це падіння з висоти і спроба, звісно ж, повернути ті привілеї, які вона мала раніше. Вона не завжди викликала в мене симпатію. З моєї точки зору, багато її вчинків не були моральними, але і осуду вона в мене не викликала. Якщо чесно, швидше співчуття і, можливо, навіть повагу, тому що вона просто жінка, яка намагалась вижити в дуже небезпечний час, щоб бути жінкою. Кожна з героїнь дуже різна. І мені сподобалось те, як авторка показала, що незалежно від того, який характер героїні, які мотивації, вони всі опинились заручницями ось того жорстокого і абсурдного патріархального світу, який просто боїться жіночої сили. Скажу ще два слова про атмосферу цієї книги.
Уявіть собі густий холод норвезьких фьордів, сніг, який засипає села, і темрява, яка тисне на тебе з усіх боків. Фортеця Варде сира, замкнена й тривожна. Село похмуре, повне пліток і страху. І все, що є навколо героїнь, це небезпека, осуд, страх і недовіра. Але попри це, в книзі все ж таки відчувається життєствердна енергія. Дружба Інгеборг і Марен, внутрішній вогонь Анни – це все світло, яке пробивається через історичну темряву. Щодо стилю написання. Аня Берґман пише образно, але стримано при цьому, уникаючи зайвих прикрас. На мій погляд, її проза проста, лаконічна, але емоційно влучна. І все було в цій книзі подано так глибоко, чесно і з великою увагою до психології персонажів. Описи були не затягнутими, а навпаки дуже атмосферними. Діалоги були живими і природними, а не театральними, часто навіть з якимось підтекстом. Загалом стиль написання такий, що я зачитувалась і не могла відірватись, попри морально важкий сюжет. Тепер хочу поговорити про теми, які авторка порушила в цій книзі. І перша з них – це жіноча незалежність як загроза системі. Одна з центральних тем цієї книги – це те, як будь-який прояв свободи жінки розцінюється як небезпека. Жінки, що танцюють, жінка, що випиває, Зігрі, матір головної героїні Інгеборг, вдова, яка дозволила собі бути закоханою після смерті чоловіка. Всі ці жінки автоматично стають підозрілими. Їхня тілесність, бажання, вибір – це все стає дуже небезпечним у суспільстві, де жінка повинна бути мовчазною, покірною і морально бездоганною. І, як на мене, ця тема є надзвичайно актуальною навіть сьогодні. Тому що ідеї про те, що жінка має знати своє місце, на жаль, існують і досі, хоч і в більш завуальованій формі. Ще одна тема – це колективне насильство і культура страху. Село, в якому живе Зігрі, це портрет спільноти, яка перетворюється на колективного ката. Плітки, підозри, наклепи стають інструментами знищення. Люди мовчать, бо бояться. Люди доносять, щоб зберегти себе. Берґман дуже класно показує, як страх і релігія використовуються владою як важелі контролю, і як звичайні люди стають співучасниками репресій. Це про те, як легко зрадити і важко вистояти, коли небезпека загрожує кожному. Наступна тема – це репресивна система і знецінення жіночого голосу. Анна Родіус – жінка, яка мала певну владу при королівському дворі. Але буквально в один момент вона стає вигнанкою, бо перестала бути зручною.
Її історія – це якраз і є яскравий приклад того, як система використовує, а потім знищує жінок, які перестали бути зручними і вийшли за рамки дозволеного. І її спроби повернути контроль, її інтриги й боротьба – це дуже гірке, але, на мій погляд, реалістичне зображення того, як жінки в історії виживали дуже часто не завдяки, а всупереч. Хочу ще згадати тему материнства, оскільки в цій книзі авторка зобразила материнство не як ідеалізовану роль, коли матір безумовно любить своє дитя. Тут все було значно глибше і місцями викликало у мене принаймні внутрішнє обурення. А потім це змушувало мене задуматись, а чому так? А що керує цією жінкою? Чому вона ставиться до своєї дитини не так, як ми звикли в суспільстві? Також у романі порушено теми травми поколінь і пам'яті про знищених. Марен, дівчина, чию матір спалили як відьму, втілює травму, яка передається з покоління в покоління. Вона несе в собі біль, гнів, несправедливість, важкий тягар, з яким вона рухається вперед. Книга порушує питання, чи можливо зцілитись після такого, або як знайти справедливість у світі, де її ніколи не було. Звісно ж, роман не дає нам готових відповідей, але змушує задуматись. Особливо цікавою для мене стала тема релігійної маніпуляції та легалізованого насильства. Церква в цій книзі – це не місце милосердя, це механізм контролю. Суд, заснований на Божій волі, катування, визнання під тортурами – це все оголює темний бік історичної релігійної практики. І постійно в голові виникали питання, де межа між вірою і фанатизмом? І скільки разів в людській історії саме релігія ставала виправданням для жорстокості? Ще одна дуже болюча тема в цій книзі – це контроль над жіночим тілом. Жінок тут засуджують не за злочини, а за тілесність, за бажання, за сексуальність, за те, що вони когось звабили або спокусили. І контроль над тілом – це контроль над свободою. І ця ідея простежується протягом всієї книги, від засудження Зігрі до образу Анни Родіус. І найстрашніше, що це перегукується із сучасністю, тому що й досі жінкам доводиться виборювати своє право на себе. Остання тема, яку б я хотіла згадати, це моральний вибір в умовах безвиході. Берґман постійно показує, як жінки стають перед складним вибором – говорити чи мовчати, зрадити чи захистити, вижити чи зберегти гідність. І найяскравіший приклад тут, звісно, Жанна Родіус.
На що ти готова заради того, щоб повернути владу? І чи можна засуджувати того, хто зламався під гнітом обставин? Звісно ж, роман не дає нам, знову ж таки, однозначних відповідей, але змушує задуматись. Події роману ґрунтуються на реальних норвезьких судових процесах проти відьом, зокрема у Варде. Полювання на відьом у Скандинавії 17 століття було особливо жорстоким. Жінок катували, звинувачували у чаклунстві лише за свободу слова, сексуальність або нетипову поведінку. Аня Берґман використовує навіть реальні імена, факти і документацію. І це все, звісно ж, перетворює цю книгу на пам'ятник жінкам, яких просто стерла офіційна історія. Для мене «Відьми з Варде» – це надзвичайно сильний роман, який зворушує до сліз і водночас пробуджує лють. Це історія про жінок, які не мали вибору, не мали свободи, але все одно не здавались. Коли я його дочитала, в мене в горлі була грудка. І водночас я відчувала багато злості і люті, і співчуття. І знаєте, я просто щиро вдячна всім тим жінкам, які століттями боролись за свободу, за право голосу і вибору. Тому що саме завдяки їм я сьогодні можу спокійно сидіти і розповідати про будь-що, висловлювати будь-які свої думки. Це надзвичайно цінно, і я щиро вдячна їм. Якщо б мене попросили одним реченням охарактеризувати цю книгу, я б сказала: не забудь, яку ціну ми платили за свободу. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи читали ви книгу «Відьми з Варде» і які ваші враження від неї. Також порадьте, будь ласка, щось схоже. Я, звісно, читала вже багато книг на подібну тематику, але, можливо, якийсь скарб пропустила. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях подібні книги. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!